Доброго дня, шановні маліжани Прикарпаття, Івано-Франківщини. Сердечно вітаю вас із цим прекрасним чудовим днем підведення підсумків нашого двадцять другого міжнародного фестивалю юних талантів і вшанування переможців у тринадцяти фестивальних номінаціях. І до цього дня ви йшли цілий рік. Цілий рік наполегливо працювали, вибрали відповідні номінації і подали свої конкурсні твори. Я особливо завдячую за підтримку юних талантів з боку Богдана Тимківа, завідувача кафедру Інституту мистецтв Національного університету Прикарпаття імені Стефаника, а також е, Катерині Говері, яка незмінно працює уже впродовж багатьох років, гуртує творчу юнь Прикарпаття, і вони щоразу радують новими досягненнями. Не був виняток і цей рік. У вас багато досягнень у різних номінаціях, але фестиваль не закінчив свою роботу. Він працює цілий рік. І вам є чудова можливість самовдосконалюватися, щоразу додавати свої твори на веб-ресурс Міжнародної академії. Це буде додатковим вашим стимулом, і ви зможете отримати і бали додаткові, і самовдосконалитися. І найголовніше, що вашу працю творчу побачать члени журі, які працюють також цілий рік, оцінюють, тримають зв'язок з сайтом завжди, пишуть коментарі, які щоразу в дистанційному форматі ви отримуєте на свою пошту. Я маю на увазі юні учасники. А якщо і дорослі опублікували свої матеріали, то вони також отримують коментарі. Тож я дуже щасливий, що можу в цей час звернутися до вас і ще і ще раз подякувати, привітати усіх за те, що ви завжди приймаєте участь у цих проектах. Особливо тішимося з того, що і діти з особливими потребами, дітки сонячні Івано-Франківщини, також мають можливість брати участь у різних конкурсних номінаціях. Хотів би звернути вашу увагу на те, що у наступному міжнародному фестивалі брати участь зможуть тільки члени МАЛіЖу. Таке розпорядження вже підготовлено, воно скоро буде опубліковане на сайті, тому тут треба зробити все можливе, аби долучитися до маліжан, отримати відповідне посвідчення, цілий рік працювати, звісно, на порталі МАЛіЖ і додавати там свої твори, а потім уже і надіслати їх на конкурс журі наступного фестивалю. Тож до нової зустрічі, творчого натхнення, Божого благословення, миру і щастя усім вам у нашій рідній, суверенній, незалежній Україні. Хай вам щастить!